Доброго дня, дорогі друзі, шановні підписники та гості мого каналу Італійська кухня Українки Валентини. Рада вітати вас у моєму кулінарному блозі, де я щодня ділюся цікавими перевіреними рецептами до буднів та свят. Сьогодні пропоную приготувати гарбузові булочки, але не прості, а у формі гарбуза. Таких ви ще точно не готували. Для приготування цієї страви нам потрібно п'ятсот грамів гарбузового пюре, п'ятдесят грамів цукру, пів чайної ложки кориці, одна четверта чайної ложки сухого імбіру, одна четверта чайної ложки мускатного горіха. До речі, хочу наголосити, що імбір та мускатний горіх можна і не додавати, адже ці приправи надто духмяні й не всім можуть сподобатися. Всі інгредієнти змішуємо у мисці і гарно перемішуємо. Отже, начинка для наших булочок готова. Прибираємо її до холодильника і будемо готувати тісто. Для тіста нам потрібно двісті грамів теплого молока, сім грамів сухих або двадцять один грам сирих дріжджів, шістдесят грамів цукру, одне яйце, сімдесят мілілітрів рослинної олії, сто сімдесят грамів гарбузового пюре, сімсот п'ятдесят грамів пшеничного борошна. Опара. Подрібнюємо дріжджі у миску, всипаємо цукор, вливаємо молоко. Із загальної маси беремо три-чотири столових ложки борошна. Все змішуємо до однорідності, залишаємо опару, щоб зійшла. Після цього додаємо рослинну олію, вбиваємо одне яйце, всипаємо гарбузове пюре, розмішуємо і частинами додаємо борошно. Тісто поступово густішає, його вже можна місити руками. Миску змащуємо олією, як і шматок тіста, і вкладаємо його підходити. Не звертайте увагу на те, що тісто липне до рук і трохи тягнеться, це минеться. Тісто у мисці накриваємо харчовою плівкою і даємо сходити, щоб воно збільшилося вдвічі. Але воно не повинно перестояти, тому що виріб буде не настільки смачний. Цей нюанс стосується у першу чергу гарбузового тіста. Як бачите, воно зійшло просто чудово. Робимо з нього продовгувату ковбаску і ділимо її на вісімнадцять частин. З кожної формуємо кульки і відкладаємо вбік. З цих вісімнадцяти кульок скоро будуть гарбузові булочки.
Зараз розплескуємо одну із кульок руками, вкладаємо гарбузову начинку дві чайних ложки і зліплюємо. А зараз будемо робити з булочки маленький гарбуз. Дивіться уважно, як я працюю з ниткою, і повторяйте за мною. Цього разу я взяла занадто довгу нитку, наступного разу візьму коротшу, бо працювати з нею незручно. Отже, кожну булочку робимо по аналогії з першою. Спочатку розплескуємо тісто, потім викладаємо дві чайних ложки гарбузової начинки. Далі з'єднуємо края і за допомогою нитки робимо міні-гарбуз. Не забудьте зверху зав'язати шнурок, щоб він потім не розв'язався. Те місце, де тісто з'єднувалося, краще сховати донизу. Також треба добре защипати тісто, щоб не витекла начинка. Я зробила дванадцять булочок з начинкою і залишила їх на деці, застеленому пергаментним папером. Тим часом розмішуємо одне яйце з невеликою кількістю молока. Це буде маса для змащування наших маленьких гарбузиків. Після змащування залишаємо булочки сходити на двадцять хвилин. Потім робимо шість булочок без начинки, формуємо їх так само і змащуємо. Теж даємо зійти двадцять хвилин. За цей час наші гарбузики підростуть. А зараз будемо випікати їх у духовій шафі при температурі сто вісімдесят градусів двадцять хвилин. Уважні глядачі помітили, що я змастила булочки яйцем відразу, не чекаючи, щоб вони зійшли. Це вийшло не випадково. Таким чином гарбузики краще триматимуть форму. Ви тільки погляньте, які ароматні золотаві гарбузики в нас вийшли. Це просто кулінарний шедевр. Гарбузики без начинки теж спеклися дуже гарно. З кожного гарбузика витягаю легенько ниточки. Зараз я додам до них хвостики, щоб булочки були ще більше схожі на маленькі гарбузики. Погляньте, які вони у розрізі. Тісто золотаве, начинка соковита, скоринка апетитна. Я щиро раджу приготувати таку смакоту найближчим часом.
Адже гарбуз – символ осені. До речі, тих, хто святкує Хеллоуін, такий рецепт теж стане у пригоді. Запрошую підписатися на мій канал та поставити вподобайку цьому відео. Нажимайте на дзвіночок, щоб першими бачити оновлення у моєму блозі. Діліться відео рецептом з друзями, близькими та знайомими. Діліться у соціальних мережах. Так ви допоможете каналові продвигатися. Бажаю всім смачного та продуктивного дня і миру нашій рідній Україні.